Уявіть світ, де не існує вашої рідної мови, де книги спалюють, а за вашу пісню карають. Світ, де вам кажуть, ви не маєте права бути собою. У такому світі народилася Просвіта. Народилася, щоб сказати «ні» всім, хто хотів знищити нашу ідентичність. Її історія – це не просто боротьба, це приклад незламності. І сьогодні я розповім вам, як одна ідея змогла змінити долю цілого народу. Просвіта – це не просто організація, це велика мрія, яка об'єднала інтелектуалів, селян, учителів і митців. Коли у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Львові група небайдужих людей створила Просвіту, вони знали – освіта може змінити все. Їхня мета була проста – зробити знання доступними для кожного українця, дати народу силу через мову, культуру і освіту. А тепер уявіть, одна бібліотека в кожному селі, одна вистава, одне видання українською мовою. Це були крихітні, але незламні кроки до свободи. Проте історія Просвіти – це не тільки світло. Це роки темряви, переслідувань і болю. Чи чули ви про Емський указ, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік? Російська імперія забороняє друкувати книги українською мовою, ставить хрест на українських театрах. Але Просвіта не зупиняється. Її книги видають підпільно, її вистави грають у таємних залах. Польща, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Бібліотеки закривають, книги спалюють, лідерів організацій переслідують. Але навіть у ці часи Просвіта знаходить спосіб працювати. А що сталося за радянської влади? Репресії, арешти, заслання. Але ідея жила. Бо Просвіта – це не просто установи чи люди, це душа народу. Ви знаєте, чому Просвіту боялися так сильно? Тому що вона несла людям те, чого боявся кожен окупант – знання, гордість за свою культуру і мову. Саме Просвіта дала народові тисячі бібліотек у селах і містах, видання творів Шевченка, Франка, Лесі Українки, театральні вистави, які пробуджували серця, місця, де кожен міг відчувати себе частиною великої нації. Чи знаєте ви, що багато шкіл і сьогодні зберігають традиції, започатковані Просвітою? А народні свята і традиції, які ми так любимо, відродили саме завдяки цій організації. Просвіта не залишилася в минулому. Сьогодні вона продовжує працювати. Вона підтримує книговидання, популяризує українське мистецтво за кордоном, організовує освітні програми для молоді. Це організація, яка об'єднує громади, вчить нас поважати своє коріння і шукає нові шляхи розвитку. І що найважливіше, вона нагадує нам – культура і знання – це наша зброя. Вони роблять нас сильними, незалежними і здатними творити своє майбутнє. Просвіта – це більше, ніж історія. Це приклад для кожного з нас. Її діячі нагадують, що навіть тоді, коли все здається втраченим, варто боротися за своє. Сьогодні ми можемо говорити рідною мовою, співати свої пісні, читати свої книги, і це заслуга таких організацій, як Просвіта. Тож пам'ятаймо про їхню жертву і надихаймося їхньою незламністю, бо мова, культура і знання – це основа нашої свободи.